Зараз показую відео із північно-харківського напрямку з роботи нашого танку дев'яносто другої окремої штурмової бригади, де по ньому також відпрацьовував ворожий ТОС один А «Солнцепьок». І це насправді рафінований героїзм. От просто абсолютний героїзм відпрацьовує ТОС по нашому одиничному танку, який пішов не настільки штурмувати радше позиції окупантів, скільки вискочити і несподівано завдати по ньому удару перед позиціями противника в районі села Глибоке на північній Харківщині. Ось цей танк дев'яносто другої, ще раз повторю, штурмової бригади сам вийшов в поле і почав відстрілювати. І насправді ми давненько так от не бачили подібної одноосібної роботи екіпажу танку, але тут, знаєте, це, ну, це люди зі сталевими продуктами за сімнадцять гривень. Вони виїхали і от подивіться, попри те, що навіть еф пі ві-дрон влучає по нашому танку, про те, що, попри те, що по ньому відпрацьовував ТОС, він продовжує виконувати задачу. Більш того, іде зараз на розворот танк, на друге коло і продовжує відпрацьовувати по противнику. В підсумку важко зрозуміти, що ж там було уражено нашим танком. Відпрацювання по піхоті однозначно відбулося. Загоряння чи то складів, чи, можливо, навіть і Солнцепьок, який відпрацьовував по нашому танку, був уражений, тому що зараз от в, на фінальних кадрах цього відео від дев'яносто другої штурмової бригади ви побачите вибухи, по-перше, ось бачите, які спалахи йдуть, ну і горить. Ось це якраз таки те, що горить в окупантів, те, по чому три осередки, по яких відпрацював цей конкретний наш танк. Це чесно, це абсолютний героїзм у виконанні наших бійців, які відчайдушно, самовіддано пішли і в районі села Глибоке, це на північній Харківщині, давайте покажу, де це відбувається, там, де дев'яносто друга штурмова, там, де бригада Хартії, покращують наше тактичне становище. Ось тут, у Глибокому, власне, таке відпрацювання по противнику відбулося. Не лякають тут наших бійців важкі їхні російські авіаційні бомби, вони продовжують відпрацьовувати. До речі, одне відео, яке я хотів показати по Покровському напрямку, але забув, давайте повернімося сюди. Це дорога до Очеретиного. А от як ось Очеретине, так і до нього траса, яка вздовж фактично колії ось тут пролягає до цього населеного пункту, який окупанти, на жаль, дуже швидко свого часу захопили. Цю дорогу називали дорогою, це справді дорога смерті для окупантів, і самі окупанти виклали учора відео, яке було розібране на молекули нашими і навіть західними осінтерами. От ви можете побачити, дорога, де просто вщент розбомблена, знищена техніка противника, їх тут десятки. Загалом це відео триває, ну, там більше чотирьох хвилин, і чотири хвилини ось ці окупанти на багі їдуть на позиції в Очеретине. Ось воно.
Сподіваюся, скоро його знайдуть і він не буде свого пальця догори піднімати. Е, так от вони їдуть на позиції і знімають е, постійно знищену їхню техніку. Б М П, мотолиги, Б Т Р, купу цивільних автівок, буханки, е, ці гольфкари просто вщент стерті в нуль, що там іще, так само баги, врешті-решт, вантажівки. Коротше кажучи, осінтери нарахували шістдесят одну одиницю техніки по дорозі до Очеретиного, які окупанти втратили. Так, дехто зазначає, що, до речі, це може бути і наша техніка, може бути, але ну от щойно точно проїжджали китайський гольфкар, який уражений. Тут справді окупанти величезні накати робили на позиції наших військ, і неодноразово бійці показували, скільки їхньої техніки було знищено на цих підступах. Ну, от, на жаль, на жаль, так, цих покидьків все ще є залізяча, але вони його надзвичайно активно втрачають, і ті зведення, які ми бачимо щодня фактично у цифрах Генерального штабу, повірте, вони багато в чому відповідають дійсності. Так, можна до них ставити деколи запитання, чому там, мовляв, заокруглена цифра десь там, от так, особливо по втратах особового складу, але дуже часто, ну, нема претензій. І інколи наші бійці навіть кажуть, що не всі, не всі ті ураження, які відбуваються, вдається занести до, до статистики Генерального штабу. Зрештою, ми це бачили неодноразово по військово-морських силах, що є повідомлення про ураження, але в статистиці Генштабу це не з'являється. Ну, але, ну, але ось так. Дорога життя надзвичайно, надзвичайно рясно посіяна ворожою технікою. Зараз цієї техніки стало менше. Об'єктивно стало менше, вони менше використовують, зрештою, техніки і на інших напрямках, на тому ж таки Харківському, на Харківському взагалі, та на всіх, зрештою, ділянках фронту зараз засилля дронів. От я нещодавно спілкувався з друзями, що воюють на східному напрямку, вони кажуть, таких проблем з логістикою, як зараз, ніколи не було на фронті. Їхні російські дрони двадцять чотири на сім, це сказати, це тобто нічого не сказати. Дронів дуже багато. Ви бачите, напевно, якщо цікавитися питаннями зборів, зараз всі, абсолютно всі підрозділи збирають на системи радіоелектронної боротьби для того, щоб хоч якось мати шанс боротися із ворожими дронами. Зрештою, наші дрони теж значну проблему доставляють окупантам, саме тому вони не виїжджають в великій кількості вже зараз в своїх техніках, переважно йдуть піхотними штурмовими групами. Між іншим, вчора видання Forbes повідомило, що буцімто Україна щодня збирає до трьох тисяч дронів еф пі ві. Ну, я не знаю, наскільки це відповідає дійсності. Можливо, так воно і є. Я знаю точно, що окупанти щодня використовують до півтори тисячі дронів, згідно з тими звітами, які є внутрішньо у військах. От така от, ну, приблизно це така півтори тисячі дронів щодня. Буває більше, буває менше. По вихідних інколи буває таке, що вони менше застосовують.